Ракета по друкарні, бомба на торговий центр і центральний парк у розпал вихідного дня. Росія, обстрілюючи Харків, відверто натякає: удари по мирних містах і селах не припиняться, допоки Україна не сяде за стіл переговорів. Про це заявив голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Він переконаний, Путіну не потрібен мир, лише пауза, аби заморозити конфлікт, накопичити достатньо зброї і спробувати захопити всю Україну. За словами Коваленка, це було і лишається головною ціллю російського диктатора. Завадити цим планам можна лише зброєю і дзеркальними кроками. Вочевидь, йдеться про дозвіл бити цією зброєю по законних цілях на Росії.
Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України, з нами на прямому зв'язку. Пане Коваленко, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Чому саме ви переконані, що російський терор проти жителів Харкова пов'язаний з тим, як Росія бачить собі переговорний процес майбутній з Україною?
Це фактично е, точка терору і створення точки болю, можемо так говорити, е, для українського суспільства. Тобто е, по риториці Путіна і по риториці Росії видно, що вони постійно говорять про перемовини останнім часом. Паралельно з цим вони просувають, скажімо так, свою формулу для цих перемовин. І в цій формулі вони хочуть залишити контроль над тими територіями, на яких зараз стоїть їхня армія. Це фактично протилежна історія до української формули миру президента Володимира Зеленського, яка дуже болить їм, тому що Україна робить правильні кроки для того, щоб зібрати Захід і глобальний південь фактично за одним столом і говорити про справедливість. Росія намагається дзеркально робити все, намагається просувати свою версію і грає в декілька, знаєте, таких сценаріїв. Один сценарій – це удари по українських містах, намагання заходити через кордон на півночі, фактично розтягуючи фронт, активний фронт, і демонструючи, що, мовляв, якщо Україна не погодиться на ті умови, які поки пропонує Росія, вони будуть продовжувати. І друга сторона медалі – це гра так звана в нелегітимність президента. Вони намагаються просувати теорію, що Володимир Зеленський нелегітимний, намагаються працювати по глобальному півдню, по західних партнерах, кажучи, що перемовини з Україною, з цією владою вести не можна. Може бути в майбутньому, якщо зараз, мовляв, не погодяться поки ще на російський сценарій. Бо якщо зараз не погодяться, мовляв, то в майбутньому точно з українською владою ніхто говорити не буде. Це фактично страшилки. Паралельно з цим роз... карта ядерної, знаєте, шантажу включається. Це такий, знаєте, спроба показати, що, мовляв, якщо Захід дозволить бити по території Росії, з західною зброєю, то от є ядерна зброя у Росії, і вона раптом її може застосувати. Це така дипломатична тактика, стратегія, вона нічим не відрізняється від дві тисячі двадцять другого року, взагалі нічим. Той самий набір інструментів використовує Росія. Втім, втім, з цим доводиться боротися і на дипломатичному рівні, і на інформаційному безпосередньо. На жаль, від терору страждають наші міста. Каби – це поки зброя єдина, яка, ну, від якої захисту практично нема, це правда.
Пане Коваленко, на вашу думку, наскільки сильно діє ця тактика залякування на західний світ?
А саме тактика залякування, да, тобто ядерний шантаж, так чи інакше, на нього доводиться звертати увагу, відповідно коригувати певну політику, тому що, знаєте, коли в тебе у ворогах божевільна людина з ядерною бомбою, тобі доводиться застосовувати той чи інший набір інструментів для того, щоб продовжувати стримування. Це дипломатія з Китаєм, зокрема, який може впливати безпосередньо на позицію Росії по ядерній зброї в тому числі. Це набір санкцій, це дуже-дуже різні інструменти. Відповідно, не можна говорити, що, ну, Захід не може відповісти зараз, що, мовляв, у випадку застосування ядерної зброї відкрито одразу буде застосована по території Росії ядерна зброя зі сторони Заходу, оскільки загалом вся політика тривалий час була побудована на ядерному стримуванні і на допущення загалом використання ядерної зброї навіть теоретично. Тобто Захід продовжує дотримуватися порядку речей, який є логічним. Росія поводить себе як терорист. А з терористами все ж таки застосовується тактика певної удавки, це економічна удавка, і воно може здаватися більш довгим, ніж, скажімо так, якби ядерну зброю навели на Москву. От, можливо, це було б більш ефективно, але, на жаль, ми такі рішення не ухвалюємо.
Пане Коваленко, ви зазначили, що завадити е, цим планам, це цитата, е, можна лише зброєю і дзеркальними кроками. Які кроки ви вважаєте дзеркальними, коли ми говоримо, наприклад, про удари росіян кабами по торговим центрам або центральним паркам українських міст, зокрема Харкова, і, можливо, якісь приклади можете навести таких от дзеркальних кроків за час повномасштабного вторгнення?
Скажімо так, каби, вони застосовуються з авіації. Безпосередньо використання певних типів західних З Р К, дозволило б відігнати від кордону авіацію російську на сімдесят плюс кілометрів, відповідно, каби могли б не долітати до Харкова. Якби був дозвіл використовувати ці З Р К, була б достатня кількість ракет до них на територію Росії проти військових російських цілей. Те саме можна сказати про наземні цілі, які могли б, наприклад, САУ «Арчер» шведська чи «Хаймарс», ну, будь-яка західна зброя, якби був дозвіл використовувати цю зброю по воєнних цілях Російської Федерації на території Російської Федерації, які несуть загрозу для України. Відповідно, зараз є низка таких обережних заяв наших партнерів щодо, скажімо так, самозахисту України і е, ударах по території Росії. Але тут важливо, що Україна, ну, якщо ми говоримо про українську зброю, це одна історія. Якщо ми говоримо про західну зброю, це було б в рази ефективніше. Тобто цей крок, і президент Володимир Зеленський на це постійно звертає увагу, він ефективно покращив би ситуацію стосовно Харкова, бо Харків захистити від кабів інакше неможливо. Каби не збиваються. Збиваються виключно носії. С триста збиваються, звісно, але їх дуже багато і, відповідно, дуже дорогі ракети П П О. Набагато ефективніше знищувати пускові наземні установки С триста. Їх можна знищувати високоточними «Хаймарс».
Пане Коваленко, судячи з тієї політики нагнітання, яку проводить Путін, на вашу думку, чи все-таки відкриє він фронт на Сумщині, чи таки блефує він?
Дивіться, те, що є офіційна інформація, яку озвучено Генштабом, <clears throat> пробачте, безпосередньо розвідкою, накопичення військ на тому напрямку триває. Відповідно, те, що я можу говорити по тій інформації, яка, якою володію, військ цих буде достатньо для дій в прикордонні. Відповідно, для повноцінного наступу на Суми цих військ недостатньо. Для повторення сценарію, скажімо так, на Харківщині, який ворог провалив, до речі, їхні плани провалилися. Тобто вони готувалися дуже швидко взяти Вовчанськ. У них це не вийшло, і загалом це скоригувало всі плани, в тому числі по Сумщині. Ворог може спробувати діяти в прикордонні Сумщини. Тут не варто, я думаю, не говорити про це. Тобто це один з варіантів їхніх розвитку подій. Але сили оборони готові до всіх сценаріїв.
Пане Коваленко, ви також зазначили, що, на вашу думку, Путіну не потрібен мир, лише пауза, щоб заморозити конфлікт, накопичити достатньо зброї і спробувати захопити всю Україну. Чи правильно я розумію, що, на вашу думку, з Путіним домовитися про мир в принципі неможливо? І якщо це так, то, відповідно, які тоді передумови мають виникнути для того, щоб було підґрунтя вважати, що можна з Росією підписувати якісь документи, які гарантуватимуть сталий мир?
На даному етапі війни, по тих ознаках, які є, по роботі російської В П К, по озвучених цілях і неозвучених, по накопиченню ресурсу технічного, людського, можна говорити, що Путін не зацікавлений в мирі, він зацікавлений в паузі, щоб прибрати ось цей момент втрат техніки і людського ресурсу, який гальмує, скажімо так, нарощування російських сил. Йому потрібна пауза, можливо, в рік, можливо, в півроку, можливо, в кілька років, щоб накопичити достатньо сил, скоригувати свої плани. Він не збирався ніколи зупинятися. Для нього Україна – це територія, як він вважає, Росії. Люди не потрібні, українці не потрібні, окрім обслуги, яка може лишитися обслуговувати російських окупантів. Всіх інших або треба знищити, вигнати, міста, можливо, стерти, відбудувати. Тобто у нього нічого не змінюється. І це потрібно розуміти. Тобто тут е, історія про те, як це зупинити, е, звісно, більш жорсткими колективними діями. Але тут так само потрібно враховувати той момент, е, інтереси, в тому числі і Китаю, е, інтереси автократій, які мають прямий вплив на Росію. Відповідно, якщо вийде вдало дипломатично домовитися з ними, то Росію можна задушити і зупинити. Це складний процес.
Дякуємо за ваш час. Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України, був з нами на прямому відеозв'язку.